Доброго ранку. Сьогодні з вами я, Алла. Ранок, саме перший ранок зустрічаємо із склянкою теплої водички з лимоном. П'ємо воду. І після води, саме головне, нічого півгодини не їмо. Не їмо, не п'ємо, нічого. Даємо водичці почистити організм. 8 година ранку. П'ємо каву. Сьогодні вихідний день, через що так, що водичку трохи повалятися хотілося. Попилася водичка в 7:30, 8 година. П'ємо каву. Звісно, не скажу, що без цукру. Каву п'ю з цукром, ще так різко перейти на такі зробити зміни, що вже геть і кава без цукру. Кава – це продукт, який багатий на антиоксиданти, так що вона корисна для організму. Будемо пити каву, їсти яблучко. Пишеться взагалі, що треба їсти зелене яблуко. Зеленого ще не внесла. Сьогодні такий морозець на дворі, не дуже ще хотілося зранку йти. Будемо їсти таке яблуко і будемо пити каву. І так скажу, почати здоровий образ життя. Здоровий образ життя – це не просто харчування. Здоровий образ життя – це образ саме так, це образ життя. Це повинно сюди входити і здорове харчування, і емоційний стан людини, і психологічний стан людини. Оце тоді називається здоровий образ життя, коли все в совокупності людина має внутрішній, так сказати, спокій, коли харчується так, що це добре для організму. І це тоді називається здоровий образ життя. Отак почали, будемо вести здоровий образ життя. Так, з'їздила в магазин, скупилася продуктами. Розумію, що я ще не спец, але на здоровий образ, так, те, що наче прочитала, і те, що потрібно, і можна їсти. Купила філе куряче, гречку, чорний хліб, капусту, апельсина, огірки, лимони.
Тунця салат будемо робити, яйця. І нібито би, так як читала по калоріях, низький сир Філадельфію. І так, сьогодні, ну, багато чого ж є вдома. Бурячок, морква, капуста проста. Це таке все є вдома. А таке, що докупити, поїхала, поки докупила. Так що здоровий образ життя. Рухаємося далі. Так, всі інгредієнти на наш сьогоднішній салат ми накришили, понатирали. Сьогодні наша щітка, так сказати, салат трохи в іначій інтерпретації. Сьогодні до нього входить 100 грам моркви, 100 грам капусти, 100 грам бурячка, 100 грам зеленого яблука і 50 грам чорносліва. І зараз ми його будемо заправляти. Половина соку лимона і трошки сольки, і оливкова олія. Так, розколотили, заправили. І так, наш салат готовий. І салат получився дуже смачнющий. Сьогоднішні ці інгредієнти добавлені: зелене яблуко, чорнослів. Салат просто шикарний. Яйця варені. Будемо снідати. Так, і далі здоровий образ життя. На вечерю приготовила салат. Два варених яйця, тунець у власному соку і один здоровий огірок. Заправлений оливкова олія столова ложка, соєвий соус столова ложка і столова ложка лимонного соку. Чуть-чуть присолене, заправлене. І оце таке, це можна їсти на підвечірок і вечерю. Можна розділити на два рази. Так що, дорогенькі мої, ведемо здоровий образ життя. Так що підтримуйте, думаю, мене, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Будемо разом рухатися вперед, будемо худати, вести здоровий образ життя. З вами була я, Алла, і мій канал «Будні сільського підприємця».